Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні 1 травня, і знову таки ранок почався далеко не з кави. Ну що ж, Царство Небесне всім загиблим, дай Бог здоров'я і швидкого одужання всім постраждалим, і дай Бог швидкої кари тим оркам, які це зробили. Амінь. Ну що, відповідно, хочу подивитися на найближчі 2 тижні, щоб уже не що називається, не мілочиться, коротше. Щоб уже подивитися і 9 травня, зокрема, захопити, так? У них же ж сакральна дата, це ж, ну, майже 100%, що щось будуть творити. Ну, відповідно, хочу зробити розклади стосовно обстрілів, знов таки. Візьму, не буду уточнювати, що це буде, ракети, шахеди, відповідно, ймовірність таких обстрілів на найближчі 2 тижні. Ну і щоб уже всі області не перераховувати, це по часу буде багато і затрата сил доволі чимала. Ну, відповідно, розіб'ю Україну на регіони. Умовно, звичайно, що захід, схід, південь, північ, центр. Ну, в такому плані. Ну що, поїхали, менше слів, більше діла. Ну, давайте із заходу почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи захід України найближчі 2 тижні може бути обстріляний росіянами дронами чи ракетами? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Беркана перевернута. Довертаю, Турісас перевернутий. Та тут можна не докладати, зрозуміло. Що у нас тут? Райдо перевернута, Беркана перевернута, Турісас перевернутий. Всі три руни негативні, всі три руни кажуть ні. Шанс цього Ну, давайте так. Я не скажу, що прям шансу зовсім нема, але руни показують, що на найближчі 2 тижні для Західної України, зокрема, загрози не видно. Але все рівно тривоги не ігноруємо, знаєте? Тому що, ну, я не Господь Бог також, так, я можу помилитись. Ну, відповідно, краще не ігнорувати. Але на даний момент ситуація виглядає так, що в Західній Україні не загрожує нічого, прильотів. Принаймні, ну, щось туди може летіти, все-таки тут ось Турісас є, хоч і перевернутий. Але схоже на те, що не долетить. Отак от. Ну, гаразд. З приємних новин почався розклад, подивимось, що далі буде. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте північ України подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі 2 тижні, 14 днів, росіяни можуть обстріляти північ України? Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Евас перевернутий. Урус. Ага. А тут гірша ситуація. Дивіться, що в нас тут. Тейвас перевернутий, Евас перевернутий, Урус. Руна перевернута, хоч, але по моїй практиці вона якраз прильоти і означає, зокрема. Угу, на жаль. Дивіться далі. Евас перевернутий. Ну, будуть збивати, тобто долетить далеко не все, але на кінець падає все-таки Урус. Зараза. Це руна, яка означає силу, ну і зброю вже, якщо ми на військові аспекти дивимося, зокрема. Силу, значення якраз руйнівну силу. Ось, відповідно, якщо цю пару рун трактувати. На жаль, півночі, бачите, є загроза. Саме ракети, дрони на найближчі 2 тижні. Тому обережно, обережно, тривоги не ігноруємо. Вони ж взагалі слів навіть нема. Хороших і цензурних. Дякую за відповіді. Так, ну давайте схід подивимося. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи схід України на найближчі 14 днів загрожують ракетні чи дронові обстріли з боку росіян? Хай скажуть вони правду. Соуло. Беркана. Іса. Що в нас тут? Соло, Беркана, Іса. На жаль, так. І до Східної України, зокрема, і Харків належить в тому числі.
Ну, так, це руна перемоги падає. Руна сонця, відповідно, вона ж на всі питання відповідає так. На жаль, в даному випадку. Дивіться, і Беркана. Тобто, проти того, що було, ситуація навіть може погіршитись. Наростання є, певне. Але, бачите, все-таки блокування йде, фінальна руна. Тобто, що? Ну, хоч іде і наростання, так, будуть більше намагатись обстрілювати, так? І тут, мені здається, руни вже не лише про ракети і дрони говорять, а і там і про снаряди такі звичайні. Відповідно, ось, бачите, є ймовірність того, що буде підсилення обстрілів, але бачите, блокування. Ну, тобто будуть збивати чи будуть нищити ті установки в такому плані. Але загроза є, суттєва загроза, не ігноруйте тривоги, обережно. Так, дякую за відповіді. Так, давайте центральну Україну подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на найближчі 14 днів центральній Україні загрожують ракетні чи то дронові обстріли зі сторони росіян? Хай скажуть вони правду. Райдо пряма. Ансус прямий. Турісас перевернутий. Дивіться, що у нас тут. Райдо пряма, Ансус прямий, Турісас перевернутий. Так, на жаль, і по центральній Україні також. Дивіться, що у нас тут. Ну ось, як дорога, знаєте, як шлях. Шлях чого? Це окрім того, що руна слова, в моєму випадку, знаєте, в додатковому значенні руни, яке з'явилося з початком війни, це більше про дрони мова. Все-таки. Угу. Ну і Турісас перевернутий. Тобто, як це правильно? Ну, це руна активних дій, тобто це все рівно загроза, однозначно, хоч і в перевернутому значенні руна випала. Але, знаєте, руйнування, ну такі, ну, не суттєві, якщо можна сказати. Тобто, якщо щось летітиме, ну, летітиме, судячи з усього, так, то більшу частину зіб'ють. Знов таки. Ну, але ось, далеко ходити не треба, так? Нічні прильоти, так і теж. Майже всі ракети збили, але там дві чи три долетіли, стільки горя наробило. Відповідно, також тривоги не ігноруємо, бережемо себе. Нам ще перемогу зустрічати, що називається.
Дякую за відповіді. Ну і давайте південь подивимося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі 14 днів загрожують ракетні чи то дронові обстріли півдню України? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Ой-ой. Вуньо перевернута. Наутіс перевернутий. А ну гаразд, ще одну докладу. Урус перевернутий. Ну, знаєте, початок розкладу мені дуже не подобається. Хагалас, Вуньо, Наутіс Вуньо перевернута, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий. На питання, чи загрожує? Так, однозначно. Одна ця руна, в принципі, вже можна було після неї не докладати. Ну, а зараз поясню. Це однозначно прильоти, руйнування. І з людськими жертвами, на жаль. На жаль. Дивіться далі. Вуньо перевернута падає. Ну, логічно. Тут руйнування, тут ось, бачите, сумні новини. Погані новини, якщо хочете. Далі. Руна долі перевернута, випробування і тяжкі випробування. І Урус перевернутий. Ну, це мова про те, що все-таки долетить не все, щось позбивають, але все рівно горя воно накоїть. На жаль. До речі, знаєте ще, що прийшло? Це ж 2 травня йде. Одеса. 2 травня Одеса, так? Угу. Також для росіян це дата така, знаєте, специфічна. Одеса дуже обережно, тому що великий шанс, що от саме туди можуть щось утворити. А давайте, до речі, і спитаємо про Одесу окремо. Мені в голову прийшло, і я так підозрюю, що не просто так прийшло. Давайте подивимося. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Одесу на найближчі 14 днів очікують ракетні чи то дронові обстріли з боку росіян? Хай скажуть руни правду.
Наутіс перевернутий. Іса, ну тут необратима руна, відповідно, без різниці, як вона випала. Ейвас. А оце мені вже не подобається. І Перт перевернутий. Ну, дивіться, що у нас тут? Наутіс перевернутий, Іса, необратима руна, незворотня. Ейвас і Перт перевернутий. Дивіться, ну відразу скажу, певна інформація прикривається, не все слід знати. Дивіться, що у нас тут. Ну ось, тяжкі випробування, так, на жаль. Ось бачите, блокування. А далі йде блокування чого, а ось руна оборони. На жаль, руна оборони падає. Це ПВО, зокрема, в тому числі. В контексті питання однозначно. Ага. Одеса дуже обережно, тому що схоже, що все-таки будуть туди валити. На жаль. Ой же ж, нечисті сили. Добре, ну, прошу вибачення у інших міст. Зараз трошки, знаєте, простудився. Не 25 чи там 50 навіть розкладів за раз зробити явно не зможу. Ну, але от Одеса мені, зокрема, прийшла, коли південь дивився, Одесу подивився. Ну, відповідно, ось такі от новини. Не зовсім гарні, будемо говорити. Ну, але попереджений, значить озброєний. Дай Боже, програється лише найкраще, а найгірше не збудеться. Знаєте, той випадок, коли хочеться помилитись. От їй Богу. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!